Сьогодні у нас білий хліб. Він тут майже кілограм, без 100 грам білий хліб. І сьогодні у нас пампушки. Звичайно, українська пампушка. Ще були у нас солодкі булочки, але, ну, як завжди, перші закінчуються.
Такий асортимент хлібобулочних виробів сьогодні у центрі гостинності. Їх бере не вперше, каже Любов Іванівна з Ізюму.
Буде як 2 роки, як ми тут. Ну, я і не знала, і тут. А то знакома позвонила, сказала, тепер я, ну, в общем, частіше беру. Мені подобається, і сину подобається.
Обрала пампушки пані Валентина. Вона із сином приїхала з Оріхова Запорізької області.
Я вже була тут. Ми постійно тут беремо. Спасибо, що ви є, що ви безпокоїтеся за нас.
Такі видачі допомагають трішки заощаджувати пенсію, говорить Ольга Боднар.
Дуже хороша це допомога. Дуже особливо от таким людям, як я, пенсійного віку. Дуже хороша. І продуктова хороша допомога дають, і хоча б вещи, як ми приїхали сюди. Оце, між прочим, все бралося тут. Приїхали з дому, ну їхали на скільки? На 2 неділі, ну може на місяць. А вийшло, скоро буде вже 2 роки.
Ми нікого не забезпечуємо хлібом. Ми ділимося тим, що у нас є. Так розповідає про цю доброчинну акцію координатор центру Віктор Дивнич. У місяць, каже, можуть купити і видати 600 хлібин.
Зараз нас фінансово підтримують наша діаспора з Америки. Українці, коли дуже давно, колись давно поїхали в Америку, вони бачать, як працює центр, вони бачать, кому ми допомагаємо. Це кредит довіри. Працює дуже велика команда. Хтось по черзі платить за хліб, хтось його пече, хтось його везе, хтось вантажить, хтось видає. Ну, задіяно більше 20 волонтерів. Є родини, де люди з інвалідністю, які не виходять з дому, і ми зараз підтримуємо таких людей, їх чимало в місті. Ну і також вимушено переміщені особи.
Пан Віктор додає, волонтерам хочеться, аби люди не зловживали допомогою, а були вдячні за таку маленьку ініціативу. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.